Друзі, привіт! Доброго вечора, верніше. Сьогодні неділя і останній день ринка, нарешті. Я трішки змучена, але це саме через те, що вихідні дні у мене самі насичені. Але і гарна новина. Кінець, кінець сезону редиски і сезону зимового салату. Я навела порядки у своєму підвалі. Все, бачите? Все, нічого немає. Тільки пусті ящики. Тут все було заставлено салатом. Шість ящиків в мене було салата. П'ять із них я продала. Один ящик лише в мене пропав. Все. Ой, я дуже-дуже рада цьому. Тому що і від редиски я втомилася, і швидко я нервувала, щоб швидко продати мені салат. Двері я на ніч оставлю відкритими для того, щоб висихало все там, тому що дуже там волого. Ой, і я сьогодні зайшла домой трішки раніше, тому що хочеться мені нормально приготувати, приготувати вечерю, нормально поїсти, нормально побачити дітей. За три дні я взагалі їх мало бачила. І я завтра нарешті закінчу вже в'язати вірьовочки на огірки. Це теж гарна новина. А ще в мене струсанули помідори. Вони струсанули. Зараз я покажу. Е, вчора не було, вірніше, я так увечері глянула, вроді все було гаразд. Сьогодні воно проявилося. Ось так проявляється тоді, коли рослинка е, не закальона. Бачите, вони були в парнику, я їх не закаляла. І перші мої кущі, що я висадила, струсанули. Завтра зранку цей, до речі, ні, помідор, а цей так. Сильно я не нервую, тому що я розумію, що помідор – це сильна рослина, і він відходить від стресу найлегше від всіх рослин. Що я зроблю, це те, що я завтра його мегафолом оприскаю. І тому я думаю, що все буде гаразд. Три рази в неділю, в неділю я його буду бризгати мегафолом. Все. Це мої перших п'ятдесят кущів. Тож, я думаю, що це тепер мені галочка для того, оце, до речі, бачите, ні, не струсанув. Є, які струсанули, є, які нормально витримали пересадку. Але це ще через те, що вони дуже великі в мене. Нічого, завтра я, напевно, буду... А, для чого, що я казала? Це буде мені галочка для того, щоб, пам'яточка така, щоб мені виносити їх кожного дня на півгодинки на вулицю.
Для того, щоб їх можна було закалити, щоб вони були закальоні. Тому що огірки я продавала, вони закальоні були, і вони і удень, і вночі були на вулиці, то вся розсада в мене в парнику. А в мене дуже-дуже гарний перець. І якщо він струсане так, я не витримаю. <laughs> То він дуже гарний. І він тяжко відходить, гірше, ніж помідор. Так, що у нас? Ця розсадка в мене теж на вулиці. Тут салат. Салат і гвоздика квіти з чорнобривцями. Їх теж треба вже висаджувати. Вони теж на вулиці, все закальоне. До речі, огірочки. Огірочки з кожним днем все в мене краще і краще. Бачите, вже листочка в цього, напевно, вже таке темне. Цей листочок був взагалі якийсь такий блідий, як і цей. Але все вже виправляється. Я за ним ухажую. Там, де вже в мене стоїть мій козлик, <laughs> я завершила мотузки свої, канатики, ці вірьовочки, я не знаю, як сказати, в'язати. Тут все вже повністю в вірьовочках. Ми завтра я нарешті закінчу. Тут е, далі від козла перший ряд в мене вже зроблений, і, і виходить, по друге віконце в мене вже все в цих вірьовочках. Все, завтра я завершу. Ой, тому буде мені галочка, що треба мені виносити свою розсаду на вулицю. Але її стільки багато, як я її буду це виносити, я не знаю. Якщо чесно, я собі це погано взагалі представляю. Просто. І, і сьогодні, вчора я відкрила вже повністю цю свою розсаду, щоб вона в мене теж закалялась. До речі, вона буде закальона. До речі, це дуже буде гарна розсада. Це жовта королева. Вона теж, бачите, не переростає в мене так само, як сонячний березень. Вона буде як, вона як пальмочка. Це дуже потужна розсадка росте, гарна. І також, до речі, сонячний березень, на який так всі грішили, то я ще раз убідилася, що це дуже класний <laughs> помідор. Оце сонячний березень, бачите? Він потужний, сильний, не переростає, і він висаджений, так же, посіяний, вірніше, так же само, як і цей те, що в мене попереростав. Е, може, це від сорту самих помідорів залежить. Це теж сонячний березень. Дивіться, який він гарний. Дуже гарний, я дуже ним задоволена. Тому сонячний березень, ставимо галочку, що розсада вся, повністю вся зійшла, все насіння, і зростає вона, ну, гарнюнечка. І вимахала моя кукурудза. Вибачте, не включила світло, я в розсадники так спонтанно почала знімати. Бачите, кукурудза. Ой, а що з цим мені робити? Це я не знаю. Перець який в мене гарний. Перець просто в мене ізумітельний.
Зелений, темно-зелений, все, все. Йому зараз все вистачає. А от помідорка велика. Бачите, листочки посвітлішали. Я вже вчора обробила файтера із кальцієвою селітрою. Не вистачає їй. Вона росте, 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 їй не вистачає мікроелементів, тому я знову підкормила. А з перчиком, перчик ізумітельний. Просто в мене до нього і помідорка ця, та, що невеличка, вона вся, вся темно-зелена, бачите? Вона вся гарна. А та, що вже витягнулася так, що нема куди зростати їй, їй, видимо, не вистачає мікроелементів, вона мене посвітлішала. Ну нічого, ми це бистренько все вирішимо. Це кабачок. Вибачте ще раз за те, що немає освітлення. Я спонтанно почала знімати. І завтра я висаджу свою вербену. Ну, вона висаджується, я так розумію, в горщики, щоб вона плелась. Ну, у мене таких нема горщиків, я її буду висаджувати просто, скоріш за все, в клумбу. Я так думаю, все. І я вам свого кальмара покажу. Ось такі справи. Все. У нас сьогодні прохолодно, прохолодно. Було не сонячно, не жарко, тож для розсади це саме то. Марсик, не сиди на укропі, мені ще його продавати потім. І полуниця цвіте рясно. До речі, у нас в цьому році будуть перші вишні на наших молодих деревах. Ось вишеньки. І бутони, бутони. Бутони у нас вже роз. О, я їх чекаю. Тут рози у нас дуже гарні. Все в бутонах. Ось ця особлива. Тут взагалі штук тридцять бутонів. Ялинки добре попускали свої ці пасинки. Дивіться, а пахне, боже. Це ми чекаємо, щоб вони ще більше виросли, щоб у нас прям пахло ялинками, щоб все було в ялинках. І, до речі, ось це в мене мій убиток, це те, що я не продала, це те, що спортилося. Ось тут цілий ящик салата і цибульки. Ну, таке буває, це без всього. А я пішла готувати дітям вечерю і сама відпочивати. Ой, як гарно, їй так хочеться прям дишати. У мене прям ця неділя пролетіла, я її просто не замітила. Завтра я зніму обов'язково, прям зраночку відео, що я купила для своїх рослин після висадки в ґрунт, чим я буду їх обробляти, навіщо, які хвороби і через що вони трапляються, а особливо у відкритому ґрунті. Це жах, що в мене було в тому році. Завтра я все розповім і покажу свій кальмар. Завтра я вже буду більш свободна, мені не треба нікуди їхати взагалі. О, клас! Одне задоволення. Всім па-па, на добраніч.